Що вам говорить ваша підсвідомість? Що вам говорить ваша підсвідомість зараз? Ваша підсвідомість говорить, що ви жінка сильна, енергічна, у вас є всі сили і у вас є всі можливості для того, щоб побороти якусь важкість, щоб змогти вистояти в цій ситуації. Яка у вас важкість? Можливо, ви щось собі на плечі поклали, отак несете якусь проблему, якусь непосильну ношу для себе. Але вам говорить, ваша підсвідомість вам говорить про те, що ви можете з цим справитися. Хоча б вона вас закликає, хоча б почніть боротися з оцією якоюсь важкістю, скидайте її з плеч, щоб у вас було замість 10 жезлів 5 жезлів. Ну, тобто, щоб ви трошки себе розгрузили. Дивіться, щоб ви прийняли для себе якесь рішення, що ви не хочете стільки тягнути на собі. Чи вдасться вам? Ну, вдасться в якомусь партнерстві. Скоріше за все, ви зможете через взаємодію з кимось розгрузити трошки себе. Можливо, ваш партнер може вам в чомусь допомогти вирішити якісь ваші питання, проблеми, але ви зможете разом отримати те, що вам хочеться.